Так. Бандікам видав мені помилку пробної, ну, помилку, обмеження пробної версії 10 хвилин. Спробував OBS. Точніше, пробую OBS, але мій потужний відеочіп, відеомонстр. О боже, ну що ж ти не біжиш прямо? Ну. <laughs> Мій потужний відеомонстр явно ледь тяне. Хоч написано 60 кадрів в моєму оверлеї. О боже. Едвард. Ти мене, чесно кажучи, дратуєш. Погнали. І куди я маю чалити? Ось сюди. До речі, ще легендарне корабля можна якогось замочити. Самого легкого, самого повільного я знищив. Це було, ну, з другої проби знищив. Дуже легко, на диво. Хоча він знаходиться в зоні, ну, типу, норма. Але він, блядь. Але він був на диво легким. І, судячи по логіці цієї гри, можна піти в цю локацію. Піти. Поплисти. Це ж не пароходи. І тут знищить цей корабель. Якийсь там легендарний. Отут я перший раз сюди пішов. Тут це просто смерть. Там два корабля. З боків заходять, розривають. Я так попробував раза три, чотири. Подумав, ні, мені, мабуть, ще зарано. Цей корабель постійно таранить, в принципі, його можна знищити. Мені один раз навіть майже вдалося, буквально там 10% залишилось, ну трошечки. Але не вистачило жопи, щоб його витримати. ХП. Ну, ці всі задротські речі. Я, ну, не всі, звісно, ці колоколи я не пройшов. Треба буде хоч одненьку якусь там допройти сьогодні. Оцю. Я майже попроходив. Залишились там два ключа, три, щось там, ці печатки якісь там, знаки ці маю. Але на диво я не знайшов.
Так, погнали. Знову рибал. З камерами захвату. Сферами захвату. Що я хотів спробувати? Цю ерунду хотів спробувати. Я одну навчально проходив, але я дуже не в захваті. Відверто кажучи, я <clears throat> і забув, як вона. Хія, хія, хія.
Отдать гроты, парни! Койки вниз, по местам стоять!
Пам'ятаю, я коли вона виходила в 12-му році. Якось я її не помітив.
Кажется, мы их потеряли.
І особливо сподівань не було. Особливо після третьої частини, про якогось індійця. Мені взагалі здається, тут третю частину ніхто і не грав. До речі, там і випробувало перший раз механіку з кораблями. І начебто воно комусь зайшло. А ось вони зробили четверту частину. Знали б вони, <laughs> що станеться через 12 років, коли вийде Skull and Bones. Чи як його там. Абсолютно не потрібна гра. Я дивився якийсь стрім. Мене взагалі нічого не вразило. Нема відчуття моря, відчуття самотності. Оп, а це що таке? 10 тисяч реалів. Іди сюди, милий.
Цікаво, мені треба його знищити чи... Ну, давай знищу.
Мы пошлем
Якось так.
Хороший залп нам поможет!
Так.
Что приказание? Кэп, удачная позиция! Стреляйте прямо туда! Только скажите, Кэп!
О, господи, він сам це робить. О, боже мій.
Вот стоп!
Вот им и дорога!
Паруса отдать!
Ці шхуни взагалі м'ясо. Канонерка це, я не знаю, як тарган
И в щепки!
Спустить брамселя и бом-брамселя!
на напрямку.
Фок накидывай!
Спочатку гри бріги здаються
Глядите, сэр, там что-то в воде!
Марселя! Брамселя!
непоганими кораблями, <laughs> але потім, коли галку прокачають, соромно дивитись на ці бріги. Вони взагалі нічого не можуть зробити. Та і фрегати насправді, то вони особливо нічого і не роблять.
Заряжаем! Ну что, за абордажные крюки! Нет, стреляйте вон туда!
Рипить все марселя!
Готовы, сэр!
Все, закінчили ми з цими іграми. Ні, ще не закінчили. Як цікаво. А, ладно. Зробимо вигляд, що ми їх пожаліли.
На реи! Спустить паруса!
До речі, дивно, що на нього не діє тиск. Адже глибина... Як так? Мені здається, тут глибина з метрів 30, це досить така добра глибина. Достатньо. Ой. Давай. Сховаємося від цієї акули. Все. 30 метрів це має бути глибина, яка впливає на людей. Впливає на вуха, на зір. О. В цілому то. Але не в ігровій умовності. Звісно. Ось тут бочка. Не треба.
Та господи, ну давай вже шкреби вже тут. Шкода, я не можу вдарити цю акулу. Я б залюбки її знищив. Може, тут мене не достане? Ні. Опа, мурена, мабуть. Здається, загрожували. А, ось. Так, тут можна прискорюватись, точно. Ще сундуки десь там. Та відчепись ти, господи. Сюди. Начебто сюди. Опа, повітря то закінчується. Давай, шкреби вже. О, господи. Так, треба. Та блін. От корявий. Відчуваю мені гайки. <laughs> Помру. Я тут трохи заплутав. О, господи. Ой. Давай, ось. Ну чому ти це робиш? Ну чому ти повертаєш? Ну господи, ну. Боже, який же він важке керування. Цей Едвард. Кенуей. Ой, дігрудний контент.
До речі, із таких сайд-місій мені сподобалось Dying Light. О боже, ні. Ага, там. Вони були прості, такі приземлені, щось там робиш, комусь щось відніс, якісь ліки. Перший Dying Light. Я б злякався, мабуть. Не будь я таким гальмом. Давай ще раз напади. <laughs> Цікаво, я можу виплисти одразу? А ну. Ладно, чайок. Зрозуміло. Знов ігрова умовність. Це треба <clears throat> по-справжньому море, дно моря робити. А це занадто серйозно, тому краще зробити окремою локацією. Все, чекаємо. Було не цікаво. Абсолютно. Все, досить з мене цих сайд-місій. Більше не хочу. О, блін. Як хочеться боса вбити. Може, корабля потопить. Там не так бос, як просто. Не так гроші, як просто вбить боса цікаво. Давай.
Поймать ветер! Отдать все! Вперед! Отдать марсели и бомбрамсели!
А ну, хвильку. Хоч вона пише. Боже, яке диво, пише. І дивно, але чутливість миші на кораблі абсолютно неприйнятна.
Смотрите! Вот так громада!
Отак. Ла Дама Негра. 75 рівень. Усі ці кораблі, наскільки я пам'ятаю, вразливі з корми. І
Биты марселя и
це стріляє наперед.
Паруса флагом!
О, випередження.
Они пиратов ох как не любят!
Попав, до речі.
Спустить бомбарселя и марселя!
Давай тебе на таран. Він мене зараз чортовим дасть.
Держаться, парни, мы сходимся!
Давай, попав.
Почти готов!
Все паруса отдать!
Ну,
Залп! Убавить парусов!
ось. Тут майже
Залп! Пли! Пли! Гроты по ветру!
промазав.
Убавляй от ветра! Еще парусов!
Нічого не бачу.
Накидывай!
Давай.
Свободу гротам!
Не попав.
Наддать скорости!
По местам, ловим ветер!
Все паруса!
О, боже, ну розвертайся вже шнега. Я стріляю на випередження.
Готов! Спустить паруса! Ловим ветер!
Снаряды в воде!
Окей, погнали.
Пли!
Нет!
Насипаємо.
Убавить лиселя!
Ждем приказа, сэр!
Знов стріляю на випередження дві точки. Почекали, відстрілявся.
Шевелись, коллеги!
Наближуємося. Вистраємося до п'ятої точки, як ми любимо. Ремуємо. Я нічого не бачу.
Наполни каждый дюйм! Все, кроме грота! Пли!
Оп.
Попали!
Попали, да.
Пли! Накидывай!
Отдать марсели по праву! Неплохо потрепали!
Пли! Пли!
Так, нова
По ветру!
фаза. Щось сталося, він почав стріляти з кормою. З бортів.
Еще удары, потонем!
Ну, да.
Они слишком близко, Кэп!
Все марселя! Наддать скорости!
Та розвертайся.
Отдать! Вперед!
Ну розвертайся, господи, ну їй-богу, я дуже хочу розвернутися, він цього не робить. Гальмуємо.
Свободу гротам!
Ну все, він відстрілявся, можна наближатись. Намагаємося дістати його.
Убавить веселя!
Блін, цей дим це просто кошмар. Відстрілявся. Ех, не вдалося. І давай разок ще треба зайти.
Мы сейчас развалимся на части, капитан!
Пойдем рыбам на ужин, капитан!
Еще паруса отдать!
Все. О,
Готов к бою, сэр!
красавчик. Ех. Ну, не такий важкий, як здавалося, що чесно.
Поймаем ветер!
Ну, я на нього вже робив пару траїв. Ну, цей раз щось зайшло. Окей. Ходімо далі. Ну, було майже цікаво. Так, давай сюди. Господи. Відкупимося від головорізів. Тому що вони незручні.
Излишнее внимание публики. Ну вот, считай, соскочил с крючка.
Так, за 200 копійок можна відкупитись. Шагів, точно.
Have you business to contract with me?
Нічого цікавого. Мої улюблені важкі ядра. Більше тут нічого цікавого. Полагодь корабель, звісно, тільки три полоски. Дивне обмеження. Взагалі то має на мелі стоять. Ох, ці гравіомовності.
Капитан на вахте. Спустить паруса, ловим ветер!